Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 13. Троє сплячих. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Хоч вітер остаточно не вщух, з кожним днем він ставав дедалі лагіднішим, поки глибокі борозни хвиль не поступилися легким зморшкам на поверхні моря, яким корабель сунув поволі година за годиною, немов би плив озером. Щоночі вони бачили якісь нові сузір'я, котрі виринали з-за східної частини горизонту, сузір'я, яких ніколи не бачили в Нарнії, і яких, як думала собі Люсі, водночас радісно і з острахом, ще взагалі ніхто не бачив. Нові зорі були великими та яскравими, а ночі дуже теплими. Більшість ночували на облавку, розважаючись неквапними розмовами чи вдивляючись з-за балюстради, котра увінчувала обидва борти, у сяйливий танець морської піни. Нарешті настав приголомшливо гарний вечір, коли блиск спадню за кормою розлігся невимовно яскраво червоним, пурпуровим, немов збільшилося проти звичного саме небо. З правого борту всі бачили, як поволі наближаючись у короні призахідного сяйва за мисами палає острів. Незабаром вони вже йшли вздовж берега, західний мис якого виринув за кормою чорний і гострий на тлі червоного неба, наче вирізаний з картону. Тепер всі могли краще придивитися до невідомого берега.
Високих гір тут не було, лише багато м'яких, зарослих узгір'їв, звідки линули приємні пахощі, які Люсі визначила як матові та пурпурові, що, на думку Едмунда, було повною нісенітницею. Подібно думав Ринс, хоч і не казав цього. Але Каспіан лише промовив: «Я знаю, що вона має на увазі». Вони пливли ще досить довго, оминаючи мис за мисом, і все ще сподіваючись, що знайдуть якусь затишну, глибоку бухту. Але врешті мусили задовільнитись широкою і мілкою затокою. Хоч у відкритому морі було спокійно, тут потужна хвиля прибою гучно розбивалася в пісок, і їм не вдалося підвести корабель так близько до берега, як хотілось. Якір кинули досить далеко від пляжу і переправлялися човном, що виявилося не такою вже простою справою. Без синців і промоклого одягу не обійшлось. На борту досвітнього мандрівника залишився сам лорд Руб, якому вже досить набридли всі ці острови. Весь час у їхніх вухах стояв шум хвиль, що бились у берег. Двох залишили на чатах біля човна, а решту Каспіан повів углиб острова. Втім, не маючи наміру відходити далеко, бо вже майже споночило. Однак, щоб потрапити у пригоду, далеко йти не довелось. На рівній долині, що виходила на затоку, не було і сліду дороги, стежки або інших ознак присутності людей. Вони йшли м'яким, піддатливим, наче торф, ґрунтом, порослим травою і якимись приземкуватими кущиками, що їх Едмунд і Люсі сприйняли за вереск. Юстас, який по-справжньому розумівся на ботаніці, не погодився з цією думкою. І, вочевидь, він мав рацію. Проте це було щось дуже подібне до вереску. Відійшли від човна на відстань польоту стріли. Аж раптом Дриніян крикнув: «Погляньте, що це таке?» І всі зупинились.
Може, це якісь величезні дерева, припустив Каспіан. Гадаю, це якісь вежі, промовив Юстас. Це можуть бути велетні, додав Едмунд стишеним голосом. Єдиний спосіб у цьому переконатися – підійти ближче, сказав Репічіп, витягуючи рапіру і вибігаючи наперед. Це, здається, якісь руїни, озвалася Люсі, коли вони вже підійшли трохи ближче. Її припущення здалось всім найближчим до правди. Вони побачили широкий видовжений простір, викладений кам'яними плитами і оточений сірими колонами, але без даху. Посередині від краю до краю тягнувся довгий стіл, вкритий яскраво червоною скатертиною, що спадала мало не до землі. Обабіч столу стояло багато кам'яних стільців, щедро різьблених з шовковими подушками. А сам стіл був застелений небаченими навіть при дворі великого короля Пітера в Керпаравелі наїдками. Були там індики, гуси і павичі, були цілі кабанячі голови і великі шматки м'яса косулі. Були паштети у формі вітрильників, драконів і слонів, були холодці, світло-червоні омари і лискучі лососі. Були горіхи та виноград, ананаси і персики, гранати, дині і помідори. Були там також золоті та срібні дзбани і посуд витонченої роботи. А аромат фруктів і вина вдарив їм у ніс, немов обіцянка загального щастя. «Отакої!» – закричала Люсі. Вони обережно підходили все ближче і ближче. «А де ж гості?» – запитав Юстас. «Панове, ми можемо легко виправити ситуацію», – сказав Ринс. «Погляньте!» – різко сказав Едмунд. Тепер вони опинилися між колонами на краєчку кам'яної підлоги і глянули у той бік, куди показував Едмунд. Не всі стільці виявились порожніми. На чолі столу і на двох сусідніх місцях щось сиділо, або ж хтось сидів.
Що ж це таке? Пошепки запитала Люсі. Немов би за столом сидять троє бобрів. Або це велике пташине гніздо, сказав Едмунд. А мені це схоже на копицю сіна, сказав Каспіан. Репічіп вирвався вперед, заскочив на один із стільців, а звідти на стіл, і побіг по ньому, спритно балансуючи, наче танцівник, між коштовними келихами, пірамідами фруктів та сільничками зі слонової кості. У такий спосіб він дістався аж до таємничої сірої маси в кінці столу, оглянув її і повідомив. Гадаю, вони не збираються битись. Тоді всі наблизились і побачили, що на трьох стільцях насправді сиділо троє чоловіків. Хоч, дивлячись здалека, здогадатися про це було вельми важко. Їхні обличчя від чола і майже всуціль вкривало сиве волосся. Бороди спадали на стіл, накриваючи і обвиваючи тарелі й келихи, як ожина обвиває плід, і нарешті все волосся спадало аж на підлогу, сплутуючись внизу в одне велике плетиво. А волосся, що росло з потилиць, звішувалося через бильця стільців, цілковито їх закриваючи. Можна сказати, що трійко незнайомців складалися майже винятково з волосся. Вони мертві? Запитав Каспіан. Здається, живі, відповів Репічіп, видобуваючи чиюсь руку з волосяного плетива. Ця рука тепла, і я чую пульс. Отже, вони просто сплять? Запитав Дриніян. Але ще довгий у них сон, зауважив Едмунд. Якщо їм так волосся повідростало. Мабуть, вони зачакловані, сказала Люсі. Щойно ми вийшли на берег, як він видався мені наповненим чарами. Чи не здається вам, що ми опинилися тут саме для того, щоб їх розбудити? Треба спробувати, сказав Каспіан.
І заходився трусити найближчого зі сплячих. І спочатку здалося, що це вдається, оскільки чоловік глибоко зітхнув і пробурмотів. Я не попливу далі на схід, на веслах до Нарнії. Але, промовивши ці слова, він одразу ж занурився у ще глибший, ніж досі, сон. Його важка голова впала на кілька сантиметрів нижче, і всі спроби підняти її вдруге успіху не принесли. З другим було так само. Ми народилися не для того, щоб жити як тварини. Пливімо на схід, поки можемо. Землі позаду сонця. І знову впав у сон. Третій забурмотів лише «Подайте гірчицю» і міцно заснув. На веслах до Нарнії, так? Сказав Дриніян. Так, відповів Каспіан. Ти правий, Дриніяне. Гадаю, ми досягли мети нашої подорожі. Погляньте на їхні персні. Так, ось їхні герби. Це лорд Тревіліян, це лорд Аргос, а це лорд Мавраморн. Але ми не здатні їх розбудити, сказала Люсі. Що робити? Вибачте, ваші високості, промовив Ринс. Я лише хотів запитати, чому б нам не сісти за стіл, поки ваші королівські милості зволять про все це дискутувати? Не щодня такий обід побачиш. Не роби цього, якщо тобі життя дороге, закричав Каспіан. Вірно, вірно, підтримали його кілька моряків. Забагато тут містики. Що швидше повернемося на борт, то краще. Треба врахувати те, сказав Репічіп, що саме після вживання цієї їжі трійко лордів провалилися в семирічний сон. Я не торкнуся цієї їжі, навіть якщо подихатиму з голоду, сказав Дриніян. Темнішає, зауважив Ренельф. Вертаймось на борт, вертаймось на борт, загомоніли моряки.
Гадаю, вони мають рацію, сказав Едмунд. Адже ми можемо і завтра вирішити, що робити з цими трьома сплячими лордами. Нам бракує сміливості скуштувати цих наїдків. І сенсу залишатись тут на ніч теж немає. Тут усюди суцільні чари і небезпека. Я цілковито згоден з королем Едмундом, сказав Репічіп. Якщо йдеться про всіх, бо якщо мова про мене, то я сидітиму за цим столом аж до світанку. Але чому? Скажи заради Бога, запитав Юстас. А тому, відповіла миша, що це велика пригода. Жодна небезпека не видається мені більш грізною, ніж одна лише думка про те, що, повернувшись до Нарнії, я пам'ятатиму, як налякався і залишив цю загадку нерозв'язаною. Я залишаюся з тобою, Репічіпе, сказав Едмунд. Я теж, сказав Каспіан. І я, сказала Люсі. А після неї добровольцем зголосився бути і Юстас. Гадаю, він у цю мить повівся дуже сміливо, оскільки ніколи не читав про такі речі і не чув про них, поки не опинився на борту досвітнього мандрівника. Тож йому було важче прийняти рішення, ніж іншим. Благаю вас, ваша королівська милосте, почав Дриніян. Ні, капітане, перервав його Каспіан. Твоє місце на кораблі. До того ж, ти увесь день працював, поки ми байдикували. Капітан ще довго його переконував, але Каспіан урешті-решт залишився при своїй думці. Коли команда помарширувала у напрямку узбережжя і зникла у темряві, кожен з тих, хто зостався, можливо, крім одного Репічіпа, відчув якийсь дивний холод у животі. Вибір місця за столом забрав у них багато часу. Вочевидь, кожен думав про те саме, але ніхто не сказав цього вголос. Адже це був не надто приємний вибір. Важко сидіти цілу ніч у присутності трьох старших постатей, яких навіть попри те, що вони не були мертві, точно не можна було б назвати живими у звичайному розумінні цього слова.